Колаборація «Коріння». Цей проєкт в Івано-Франківську обіцяє стати традиційним. У всякому разі, так нас запевнила одна із його засновниць Галина Баранкевич, бо саме етноформація у складі Галини Баранкевич та Ксенії Праничук є незмінною складовою, ну а інші артисти долучаються до цієї чудової ініціативи, підхоплюючи цю чудову ідею. Цього разу то Сергій Лазановський і Оксана Романюк. Покажемо вам трішечки концерту, ну і обов'язково перед ним поспілкуємося із артистами.
Це відразу задумували, що це буде традиційний захід, тобто, що він, ну, бодай раз в місяць він буде відбуватися. Але чи повторно, ну, тобто ми з попередньою колаборацією ми відпрацювали два концерти в Івано-Франківську і в селищі Мединя. Ну, є там такий отець Руслан Червінський, він дуже активний, він, ну, до речі, ну, рекомендую, така рекомендація, знаєте, людей, які люблять життя, люблять своїх парафіян, люблять людей. І він одразу тільки щось нове, він одразу в своє село Мединю одразу запрошує. Тому ми відпрацювали два концерти. І далі, ну, тобто коріння, продовження історії, тобто ми йдемо далі.
Пісня є твоїм корінням, мудрість предків є твоїм життям. Мова наша є красивим віттям, а культура нашим вишиттям. Подивись навколо, ми усі родина. Посміхнись, бо живем на цій землі. Разом ми усі одна країна, що сплелась віками в нашім вишитті, вишитті. Де твоє коріння, серця проростає. Б'ється стежкою, душу огортає. Пам'ятай назавжди, із якого роду.
Чи ти син, чи донька, якого народу?
Цікавинка саме цього проєкту і родзинкою цього проєкту буде те, що головні автори і ідейники залишаються, але таким чином будуть додаватися ще митці з Івано-Франківська, тому що у нас дуже багато талановитих людей, і особливо в такому проєкті, яке має назву «Коріння», в якому транслюється походження наших предків, і вже ми, як уособлення всіх предків, які були до нас, показуємо свої таланти. Я думаю, що кожен митець мав би взяти участь в цьому дійстві.
Гай, доле моя, доле, гай, де ся доле діла, світя вода примулила, гай, світя рибка з'їла, світя вода примулила, гай, світя рибка з'їла, гай, тя вода примулила. Гай, буду тя іскати, гай, аж тя рибка з'їла, гай, шугай тя не мати, гай, аж тя рибка з'їла, гай, шугай тя не мати.
Звісно, є складність в чому? Складність не в самому репетиційному процесі, тому що, звісно, що з професійними людьми працювати є, ну, не те, що легко, просто ти робиш це швидко, ти зайвий час не витрачаєш. Ну, скажімо, як на дітей, коли ти там мусиш їх навчити, пояснити. Тобто професійні люди, кожен на своєму місці знає поле діяльності своєї. Але в кожного є багато робіт, в кожного є багато обов'язків, планів, поїздок, гастролей. І в цьому є складність. Тому є прекрасність в тому, що коріння воно є, і воно буде мати і третю частину, і, дасть Бог, четверту, і п'яту. І нехай єднаються митці, тому що, так як ми кажемо в кінці, що в єдності сила.
Коло річки, коло броду, там тече вода, там стояла і думала дівка молода. Ой, чого ти, дівчинонько, чого ти стоїш? Чом ти мого коника, чом не напоїш? Не напою, бо собою, бо ще молода. Не напою, бо собою, бо я не твоя. Не пой собі, добрий хлопче, не пой собі сам, бо я Як маківка, я сиділа.
Обов'язковість для проєкту це така, ну, знову ж таки, це моя запропонована обставина, моя фантазія, обов'язковість виконання народних пісень, обов'язковість використання авторських творів наших прикарпатських композиторів і поетів. Оце важливо, так. Тобто, звісно, це добре, якщо ти можеш собі дозволити дуже дорогого автора зі столиці, це супер, це вітається, але, власне, в корінні має бути присутній автор з твого середовища, з того міста, села, з якого ти походиш.
Я маю за честь співати пісні і Богдана Кучера, і Ігоря Ізюка, і Володимира Куртяка, Ірини Батюк. Так що я багата в цьому плані. У мене коріння широке, велике, <laughs> пісенне, тому я дуже тішуся і дякую Богу можливості ділитися з цим. І я мов птах ринула в світи, осяяна величним словом Бога. Ти зможеш все, ти зможеш все, ти зможеш все, моя дитино. Ти зможеш все, ти зможеш все, ти зможеш все, моя дитино. Я маю таку людину, яка не є рідною по крові, але надзвичайно рідна є по душі, по таких фібрах серця. Це є наш прикарпатський композитор Ігор Михайлович Іванців. І то, власне, той випадок, коли людина людину розуміє з півслова, з півтакту. І я сьогодні надзвичайно щаслива, що я є в корінні разом із Галею, з Ксенею, із Сергієм. І маю сьогодні таку велику честь запросити Ігоря Михайловича на сцену, аби ми сьогодні показали наше творче коріння, яке не є родинне, але воно надзвичайно, можливо, в деякій мірі і сильніше іноді за родинне. Ой, піду я у садочок, та й сплету собі віночок, підберу найкращі квіти, щоб тебе у нім Ну, в репертуарі в мене пісень, напевно, більше, ніж 20-30 його. Виконую я менше, але постійно на концертах я одну-дві все одно виконую його пісні. Я ж до милого садочку. А тоді пішла до броду, опустила тихо воду, як пішла я за водою, розлучились ми з тобою.
І мені близька тема родини, мені близька тема і Лемківщини, зокрема. Тому, звісно, що зі своїми на сцені бути поруч — це завжди приємно і робити таку хорошу справу, ну, особливо в теперішній час, коли ми максимально відроджуємо українську культуру. І, звісно, як я завжди кажу, що українська пісня, саме завдяки українській пісні зберіглась українська мова. І про це потрібно говорити, і ми про це говоримо. І навіть транслюємо сучасну свою творчість, яку ми пишемо зараз.
За сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями.
Я завжди на концертах кажу про українську повстанську армію, яка чинила супротив трьом режимам, і це щось є неймовірне. Це тоді ми вже себе дуже заявляли як ідентичність, нашу ідентичність, націю, яка хоче бути вільною. Звичайно, сьогодні почують «Засинає чорний ліс», українська повстанська пісня «Зродились ми», це гімн української повстанської армії. Ну і вже якщо повертатися до сучасних, у дівчат є блок, де вони співають про кохання. Наша пісня, такий зараз дуже модне слово «бенгер», хітяра, це «Вкрала ти».
Вкрала ти, моє серце вкрала ти, вкрала ти, полонила мої сни, вкрала ти, закрутила голову, я відчуваю, що пропадаю. Нам життя не віщувало драми, закохався у вас всіх до безтями. У думках моїх, мила, тільки ти, я відчуваю, що пропадаю. День сумую і не сплю я ночами, що зі мною, що робити, ой, мамо. Кажуть люди всі, що не пара ми, та я не зважаю, бо вас всіх кохаю. Вкрала ти, моє серце вкрала ти, вкрала ти, полонила мої сни, вкрала ти, закрутила голову, я відчуваю, що пропадаю.
І, звісно ж, сучасний мотив, вже як сучасної української армії «Чорна хмара». Це пісня у дуеті з військовим, і вона в цей концерт дуже сильно підходить.
Знову насувається чорна хмара, щоб накрити мороком весь світ. Ну, всі до бою, браття, станем, повернемо України цвіт. Є за що нам, браття, воювати, з нами правда, з нами Бог святий. За країну рідну усі повстанем, тож сміливо йдемо в бій.
Ми з'єднані, повинні бути з'єднані пам'яттю з нашими предками, знати про них. І ми маємо бути з'єднані одне між одним в цьому, в цілісності сила. Кожен поодинці, ми слабкі дуже. Тому будемо єднатися, будемо раді співпраці. Можливо, хтось сам запропонує свою кандидатуру для того, щоб взяти участь в проєкті. Тобто це воно не має якихось таких сталих канонів, що це мають бути тільки співаки чи тільки музиканти. Тобто є момент розуміння проєкту, є момент розуміння цінностей і розуміння того, що нас об'єднує. Оце важливо.
І сьогоднішній концерт – це якийсь такий якби фідбек того всього, що з нами відбувається зараз. Попри всі негаразди, попри всі негативні новини, ми продовжуємо передавати це коріння. Воно проростає зараз в нас особливо, особливо в мистецьких людях. Воно проростає зараз в наших дітях. То ми мусимо його зараз возвеличувати якомога більше і сильніше.
Летіла я, та вітер не пускав, впирався в груди грізною стіною і шматував ті крила вивертав. Ти зможеш все, кричала
Ти зможеш все, ти зможеш все, ти зможеш все, моя дитино. Ти зможеш все, ти зможеш все, ти зможеш все, моя дитино. Я розумію, будучи українкою, чому феномен саме української пісні, але тільки коли почала, наприклад, я під час різдвяної програми співала «Тиха ніч», ну навіть, чи «Сіла птаха», я не знаю, це якісь такі одразу в людей виникали емоції, вони підходили, яка це мова, на якій ви мові співаєте? І справді були дуже емоції такі непідробні. Тобто ти співаєш класичну естраду, світову, але коли звучить українська пісня, українське слово, чомусь зразу в людей якесь таке одразу виникає бажання підійти запитати, хто ви, звідки, якою мовою співаєте. Це насправді є феномен української пісні, українського слова. В полонинах квіти ніжно гладить вітер, пахощі довкола розлива, сонце нам всміхнеться і дозріє в серці про кохання радісні слова. Ви неймовірні, сонце вам всміхнеться і дозріє в серці про кохання радісні слова. Дякую вам.
Для мене коріння – це щось таке сакральне, душевне, тому що я в своїй родині та дитина, яка, напевно, найбільше прагнула знати про своїх предків. І я дуже тішуся, що ще поки були живі мої прадіди і прабабусі, я прийшов до них і дізнавався про свій рід, дізнавався про родовід. Тобто мені щастить знати свій рід до сьомого коліна. А я вважаю, що це дуже цінно, і я тішуся, що своїм майбутнім нащадкам я зможу передати історію про своїх дідів і бабусів, тому що колись я переглянув мультфільм «Коко», і там була саме цінність родини і цінність збереження фотографій, і я так навіть просльозився, бо думаю, справді, допоки ми пам'ятаємо про людей, доти вони живуть в нашій душі і вони продовжують жити. Тому для мене коріння – це продовження життя і продовження роду. Навіть після смерті я вірю, що життя існує, коли ми пам'ятаємо про своїх предків.
Для мене коріння людини – це значно глибше, ніж просто знати свій родовід. Це є продовження традицій, продовження Емоційної, духовної такої сфери, яка з тобою з самого дитинства, і передача її для наступних поколінь. Це є якесь таке розуміння, коли ти розумієш, це є таке розуміння, коли ти відчуваєш, навіть будучи далеко від дому, що ти не сам, що тебе тримає така якась велика сила, таке непереборне бажання бути на своїй землі. Власне, це і є коріння. Будучи за кордоном під час перших днів масштабної війни, я, власне, дуже відчувала це коріння. І я розуміла, що вдома страшно, вдома небезпечно, але попри все, і це коріння відчували мої діти. І ми попри все хотіли повернутися додому.
Зернина, що впала на землю, повітря не шукає, вона корінням тихо в землю, тихо в землю проростає. Людина, що є одинока, її вітер геть здуває. Той, хто береже своє коріння, дуже міцний стовбур має. Має, де твоє коріння, серця проростає. В'ється стежкою, душу огортає. Пам'ятай назавжди, із якого роду. Чи ти син, чи донька, якого народу? О, коріння моє, о, ти у мене є. О, разом всі родина, о, Україна.
Є моя, Україна є твоя, наша Україна.
В звуковому вимірі ви можете побачити лише малесенькі фрагменти того, що відбувається на сценах подібних концертів. Тому краще приходити на них, приходити в обласну філармонію чи в інші заклади, де відбуваються дійства. Адже час війни то не причина відміняти творчість, особливо ж таку, як ця. Творчість про наше коріння, про нас справжніх. Тому до нових зустрічей на екрані і не тільки.